Що, ось ми і у Вінніпезі. Зараз у Варшаві п'ята година ранку, п'ять хвилин. Ми виїжджали з дому о третій сорок п'ять, тобто вже більше доби тому. Ну що, день мінус десять. Ми ще в Польщі, через десять днів виліт. Активно я вчора закінчив роботу і активно зараз розпродаємо речі. Це наше зараз таке основне, чим ми займаємось, це продажу речей. Машина підзастряла. Ну, багато хто питає, ще ніхто не доїхав подивитися. Може стати проблемою. А так, а так готуємось, готуємось. День мінус шість. Іду відправляти от усякі речі, що купили на Оликсі, Алегро локальне. Треба відправляти, бо люди заплатили, допомагають, так би мовити, розпрощатися зі старим життям. От цим я зараз і займаюсь. Фоткаю, виставляю цілими днями. І ходжу відправляти або виносити, хтось приїжджає. От. Складно продавати великі речі, у нас нове ліжко з Ікеї є. З ним важко, і вже <laughs> йому ще немає двох місяців, а ми вже е, ціну збросили відсотків на шістдесят. Але все одно. Всі хочуть це купити за сто злотих нове ліжко з матрасом, коли матрас тільки сімсот коштував. От. Машина теж е, продається погано. А це, а це основне, основна сума, якби, яку хотілося б, е, яку хотілося б отримати. А так все інше. Те, що по двадцять-тридцять злотих, це улітає. День мінус п'ять. Що сьогодні продав мікроволновку, відправив. А ще машина залишається і диван, це просто, ну, це найбільші такі. Вже п'ять днів, п'ять днів до вильоту. Малувато. О, вчора у моєї дружини був останній день на роботі. У дитини сьогодні був останній день у садочку. А, я вам хочу сказати, що садочок у нас був настільки класний. Ми сьогодні подарили там у нас три пані, які, які займалися нашою дитиною, ну і всіми іншими дітьми, але вони дуже класні, дуже класні. Ну, наша дитина в садочок просто летіла. Їй, вони там всі друзі, вона з цими панями, вони всі класні, вони адекватні, вони, ну, вона, Завжди хотіли там з ними обніматися, вони сьогодні так прощалися трогательно. Ми були, ну, я з дружиною, виходить, вона взагалі там, <laughs> Аліна моя ревіла, бо, ну, ну, це був дійсно такий момент, бо зробили такий альбом від усіх дітей, е, такий на, на пам'ять. Класно, просто класно, садочок крутий, і навіть він обходився нам вісімсот п'ятдесят злотих. Я жодного разу не пошкодував, не пожалів цих грошей, бо воно того коштувало просто. Дитина була щаслива, а це найголовніше. От. Із мінусів я можу сказати, що одразу з п'яти років в садочку релігія. Але вона добровільна. Але <laughs> не ходила на релігію лише наша дитина. Всі інші ходили. У нас в групі всі там поляки. От, взагалі в садочку, окрім нашої дитини, майже... Потім з'явилась ще хлопчик-українець і з'явився хлопчик-білорус. І все, все інше це поляки. От така, така справа. Ну, садочок класний, крутий. <laughs> Як би то дивно не звучало, але садочок це майже єдине, за чим я буду сумувати. Я буду сумувати в Польщі, бо він був дуже і дуже класний для нашої дитини. А це найголовніше, щоб дитина була щаслива. А зараз я ходив в український магазин, тут у себе прикупив тут трошки смаколиків, тому українське пиво, бо, так би мовити, відсвяткуємо сьогодні е, свободу від роботи. От, е, скінчилася праця моя, Алінина, і е, українське пиво краще польське. Я вам серйозно кажу, і, в принципі, я за нього тут плачу е, там вісім злотих, це два долари американських, там плюс-мінус. Причому там польське коштує, ну, таке нормально, там п'ять-сім злотих теж. Ну, може трошки дешевше, але мені польське пиво не подобається майже ніяке, тому що мені не подобається, коли в пиві більше, ніж п'ять градусів алкоголю, а, а в польському пиві це майже завжди так. А мені, мені подобається чешське, німецьке, французьке, українське, а польське ні. От що-що, а я, особисто на мій смак, поляки пиво робити не вміють. Особисто для мене. Може комусь подобається. День мінус чотири. Треба зробити невеличкі закупи там гардеробу. І сьогодні у нас, як я вже казав, диван з Ікеа. І виявилося, що його можна повернути в Ікеа. Ми його купили, вміщається п'ять, шість тижнів, шість або сім тижнів назад. Тобто, і зараз в Польщі така штука, що можна повертати речі через триста шістдесят п'ять днів, якщо маєш чек, або якщо в IKEA Family закуп зареєстрований. От, в мене зареєстрований. Дружина ще тоді очі закатувала, навіщо я це роблю, але я це зробив. І тепер можна повернути буде. І не знаю, скільки ми за нього отримаємо. Заплатили півтори тисячі, продаємо зараз за вісімсот, його ніхто не купує. Тобто, якщо вісімсот і його забере IKEA назад, я на це згоден. А якщо навіть більше, то це взагалі буде кайф. Бізнес іде. Готуємось, все продаємо. Дивіться, що ще є в хазяйстві. Але велик куплять, а самокат треба продати теж. Або віддати комусь. Подивіться, в Варшаву прийшов сніг знову в березні. Сьогодні у нас яке там вісімнадцяте чи що березня, бачите, трошки, трошки снігу. Тренує нас перед Вінніпегом Варшава. А ми вилітаємо вже у цей четвер. Тобто часу все менше. Ну і в четвер це в сім двадцять п'ять виліт, це значить, що ми з самого, самого ранку тільки той самий четвер починається, і ми вже, так би мовити, в справі. Зараз їду на закупи. У нас сьогодні у доньки прощальна вечірка з її друзями, вже, <laughs> вже та, до чогось так, такого дожилися. У доньки прощальна вечірка, треба там, ну, купити напої, щось такого плану, там, всілякі там дрібні речі. І, і зараз хотів вам дещо показати. Зараз поверну. Дивіться, я з чим зараз їду в магазин. Це мішочок з грошами. Вчора просто а, копілку раз цей розпакував. Ну, там у нас копілка не для того, щоб на щось конкретне накопити, а просто що е, усілякий дріб'язок, який там, щоб, бо буває часами його багато і все туди просто скидувалось. А що з ним зробиш, його нікуди не забереш, тому я зараз поїду в супермаркет і на касі самообслуговування, там, де можна заплатити готівкою, просто це все висиплю. І таким чином там приблизно злотих вісімдесят у тому пакетику, тобто в тому мішочку треба щось з цим робити. Ну і так використаємо, що дуже-дуже потрібно, я рахую. Е, речі не тільки продаються, ще й віддаються. І найголовніше, що хотів би вам сказати, хто в Варшаві, слухайте, вчора моя мама їздить постійно на плетіння сіток маскувальних. Тут у Варшаві є Є та, така спілка українців, які постійно ці маскувальні сітки плетуть, і туди вже пішло багато наших усіляких. Ну, на сітки йдуть старі речі, бо там все все ріжеться, фарбується і так би мовити. Я віддав купу речей мамі, щоб вона туди відвезла на сітки, а там це були усілякі футболки, куча якогось постільного, яке, ну, ми з собою не повеземо і що з ним робити. І знаєте, що виявилось, що там пані координаторша, яка там знаходиться, вона сказала, що ні, ти що, на сітки це не піде, це дуже потрібно бійцям в госпіталі. Тому, друзі мої, хто у Варшаві, у кого є такі речі, як якісь, можливо, спортивні штани, якісь светри, якісь футболки, як, ну, якась постійна білизна. Це не обов'язково має бути прям якесь гарне, просто, ну, щось, щось таке, що ще можна носити, не забруднене. Звичайно, це треба випрати нормально, бо це повага для, ну, до таких великих людей, які займаються обороною країни. І... Але просто ці, чому там самі нові, нові речі не обов'язково, це йде в госпіталь. Тобто це майже все буде одноразове, бо там не дуже то є можливість це все прати постійно і, ну, і таке інше, тому це треба е, буквально на один раз. Тобто, якщо у вас є футболки чоловічі, жіночі, бо жінки теж захищають е, Україну, і вони всі е, пораненими можуть бути будь-хто, це все піде в госпіталя. Е, це в Варшаві треба орієнтуватися на Єрусалимські, але Єрусалимські двісті. А, от, і я можу вам залишити контакти людини, і хто в Варшаві, у кого є можливість, будь ласка, не полініться, передивіться свій гардероб, бо знаю з особистого досвіду, що там багато що лежить. А, і просто це може допомогти, це може ще ці речі там послужать доброму ділу, а у вас вони просто будуть лежати, потім їх викинути.
Все заплатив. З того мішочка ще зостало.
Як бачите, взагалі з того мішочка заплатив всю суму, ще якась, якийсь дріб'язок лишився, я не знаю, там на рівні двох-трьох злотих. Тобто це взагалі, виходить, новенькі, новенькі монети, їх цей автомат не, просто не розпознавав. Треба їх було циклічно закидувати, закидувати, там, не знаю, на якийсь один раз з десяти розпознавав, але і так результат чудовий, бо а, сто шістдесят злотих, сто шістдесят три, я казав, що там десь вісімдесят. Ситуація.
Так, що, зараз готуємось, їдемо на роботу до дружини, заїду зараз додому, заберу. Там вона повинна забрати свої документи, що вже вона закінчила, там рекомендаційні листи, таке, такого плану. А у мене трошки інша ситуація. Я чекаю, мені до дупи той, всі документи з моєї роботи, бо я не збираюсь зараз продовжувати в цьому ключі. Це по-перше, а по-друге, я чекаю, поки мені гроші дадуть за, за роботу, а не е, цей, а не якісь там папірці. Бо ці папірці, вони, ну, важливіші, як ви знаєте. А мені, е, у нас просто така штука почалась, це, це зараз другий місяць на фірмі, де я працював, що так тут виплата була десятого числа, як всюди, там, типу, в Польщі, ну як десятого, щось десяте постійно припадало на е, вихідні, і, наприклад, тоді у моєї дружини така сама ситуація, їй тоді виплачували там дев'ятого або восьмого, а у мене ні, у мене одинадцятого чи дванадцятого, ну коли вже наступні дні. Хоча умова, тобто контракт, так, якщо так, там прописано до десятого числа. До, розумієте, ви самі пишете це до десятого і потім е- самі ж це порушуєте. А ще з цікавого, я зараз їду на Д П Д і заберу, прийшли оці подушки. Получається, у мене пункти були на Payback, це від бі пі, получається, від заправочних станцій бі пі е, пункти, і вистачило на дві таких подушки. Я зараз всюди просто знімаю всі ці бали, бонусні, всім за все це плачу по можливості. От, і просто, ну, на максимум, щоб, щоб нічого не лишалося, щоб забрати з собою більше грошей і менше тут на все витратити. Оце тільки бійцям на госпіталь. Тут постіль, рушники, ну, речі такі, що можуть піти. І це ще українським біженцям тут уже у Варшаві. Тобто, я думаю, кожен може у себе вдома зробити порядочок. Машина брудна. Пів на восьму, дев'ятнадцята тридцять, післязавтра виліт. Вже, вже, та, вже навіть менше, ніж сорок вісім годин. І знаєте, чим я займаюсь? Хочу купити канадські долари. І це не дуже вдається. Це зараз другий, другий обмінник, в якому я був. В першому вдалося купити аж триста, триста двадцять баксів.
От, зараз ще їду в місто, де є ще два. От, чому так зволікав? Хотілося зібрати всі гроші, зразу купити, зараз розумію, що це помилка. От. І ще оце о, <laughs> теж треба буде конвертувати в гроші. От, бо може бути не, не дуже добре. А, от, така ситуація. Вже за дванадцять годин <laughs> в нас виліт. Я сьогодні зробив просто стільки, і мені ще треба зробити, мені ще треба скласти чемодани. От, ми порозпихали всі речі, продавали чемодан, ой, чемодан, диван пішов. Пішла сьогодні машина, це не моя машина, це трафікар, каршерінг, бо мені ще треба поїхати тепер гроші. Або розміняти на долари з машини, або просто покласти їх на рахунок, таке щось. Вирішимо зараз, як там буде йти. І, звісно, трошки втратив на всьому, але ну, вже немає різниці. Я, я сьогодні то, теж там ще відправили, що продалось, те, що не продалось, там щось роздалось безкоштовно. Деякі речі я взагалі, чесно кажучи, не розумію, коли ти виставляєш, що ти щось віддаєш. Ну, от я в передмісті Варшави, і людина хоче, щоб я привезла там на якийсь район Варшави. Я, ну, типу, безко-, безкоштовні речі. Тобто я їх віддаю, там непогані речі. Тобто, ну, в принципі, я не знаю, їх можна навіть оцінити там, е, ну, не знаю, в двадцять-тридцять злотих, в принципі, на якоїсь барахольці це коштує. Але людина хоче, щоб я йому їх підвіз, розумієте? Я взагалі ці не, не розумію цих приколів. Це, чувак, смітник, він ближчий до мене, ніж я куди, кудись там буду їхати. Ну, це що? Що це таке? Що у тебе взагалі в голові, що ти таке просиш? Ну, якщо ви знаєте, поясніть, будь ласка, мені. Не знаю чому, в коментарях. До речі, я зараз їду на новому Renault Clio від, ну, від Трафікару. Щоб ви розуміли, у нього пробіг чотириста дев'ятнадцять кілометрів. Він абсолютно пахне новою машиною. Ой, прикольно. А мою машину купили, точніше, дружинину машину купили перекупи, і вона поїде в Україну. Так що чекайте там скоро Renault Megane. Фух, так, я не знаю, чи я буду сьогодні спати. По-перше, вже дев'ятнадцята година. Я зараз поїду, це все зроблю. Там через годину я вдома. Треба поскладати чемодани, все там до-, доскладати. І просто буквально в пів четвертої ранку виїхати. Не знаю.
Дивний, дивний час, е- прикольний. У мене сьогодні всі запитали, чи правильно ми все робимо. І тільки я сказав правильно, <laughs> бо я ні, не задумуюсь взагалі ні про що, крім того, що я е, вирішую проблеми по мірі їх поступлення. Тобто в мене сьогодні були, е, до сьогоднішнього дня в мене були такі всякі справи, що мені треба було продати машину, мені треба було продати диван, бо прийшлось би його просто лишати. Е, там десь порозпихуватися якісь речі. Все, я це все виконав, навіть зараз підстригся, це вже на останочок, щоб бути завтра красивим. І все. В принципі, висплюсь завтра в літаку, а там летіти, летіти, часу буде вдосталь. Фух, шикуємось, друзі мої, вибачте за темний такий цей, але, ну, якось так. Прощавай, Варшава.
Flight we can expect uh, turbulence. The weather Paris is uh, good for landing. Uh, we calculate landing time is nine fifty Paris time. For this flight, take off at nine three thousand five.
Що, друзі мої, ми в Парижі. А, вже дійшли до терміналу, до якого нам треба. Виліт там через дві з чимось години. Багаж не треба забирати. Тут зараз справи вся, всілякі. Ви, до речі, зараз дивитесь на людину, яка не спала вже понад тридцять годин. <laughs> Бо просто а, треба було перед вилітом роздати речі, поприбирати в хаті, де ми жили, порозпихувати все, поспаковувати. І ми просто е, реально виїжджали з хати в три тридцять, а ми все закінчили десь о другій сорок п'ять. <laughs> Тобто взагалі не було ніякого сенсу лягати спати. Донька поспала, ми ні, ми так трошки як наркомани, кава. І у нас ще зараз дев'ятигодинний переліт до Монреалю, і потім там чотири години на пересадку, і потім е, вже рейс до Вінніпегу. Теж там щось дві з чимось години. Ой, тобто, тобто буде вітер, так би мовити. Зараз е, ще треба, треба взяти ще каву, щоб це пережити. Ну, і тут вже буде кращий літак, більше місця, і буде сенс поспати. От, вже можна буде поспати.
Ой, такі справи. Прокатився тільки що на метро між терміналами, чи, ну, якісь метро, трамвай автоматичний без машиніста. Кроликів бачу, які там гуляють на одній станції. Тут у Франції весна. Франція крута. Обожнюю Францію. От, ну, лечу до Канади. Все, полетіли. Що, ось ми і у Вінніпезі. Зараз у Варшаві п'ята година ранку, п'ять хвилин. Ми виїжджали з дому о третій сорок п'ять, тобто вже більше доби тому. А зараз долетіли, зараз підемо отримувати багаж. От, у мене болить все, у мене болить спина, у мене болить, блін, срака, вибачайте, у мене болять ноги, все, шия болить, ця подушка, вона, звісно, прикольна, але не дуже допомогла. От. Ах. Що ще вам хочу сказати, друзі мої? Ох. Було нелегко, але ми задоволені, всі піднесені духом. Ну і взагалі я нормально не спав вже майже дві доби. Тільки то, що можна назвати в літачку і е, сидячи, і, так би мовити, не дуже нормальних умовах. Але прикол. А, я щось прокинувся від того, що мені здалося, що ми вже пролітаємо, бо щось була, ну, якась повітряна яма була. І побачив, що почали роздавати там напої, каву. То я взяв, взяв каву і, п'ючи каву, заснув. Просто я роблю ковток і, і вже отак. І я тримаю каву і просто заснув. Перший раз в житті, тримаючи каву, я заснув. І п'ючи її. От. Ну, бо я повторююсь, так склалося, що майже, майже, е- та ні, вже більше, більше двох діб я не спав нормально взагалі. Ну нічого. Життя одне, і треба рухатися далі, і висплюся. Як казали в моєму рідному селі, за Шурою всі виспимося. А Шура — це була така у нас там бабуся, за якою було кладовище. Там всі і відпочили. Така, така оптимістична нота.
Що, ми вже в готелі. Е, індійське таксі. Заселилися, я відвіз назад таку штуку, з якою швейцари працюють. От. Ну, бо ми ж, ми ж не буржуї Швейцарії. Швейцарі. Швейцари залишили Швейцарії. Вінніпегу. Ну я роздягатися в душ, відпочивати, бо треба.